Добрий день, everybody. Сьогодні у нас вперше на моєму каналі Honda S H Mode сто двадцять п'ять, чотирьохтактний інжекторний скутер на величезних колесах, на водяному охолодженні. S H у нас тринадцятого, здається, або чотирнадцятого року випуску, скоріш за все, тринадцятого. От, і вона чому вперше в нас на огляді, так як е, скутерочок е, робиться для європейського ринку, не для японського. Це та ж сама, як на мою думку, Honda Dio сто десять з такими ж самими, з таким ж самим двигуном. От, е, в принципі, з такою ж функціональністю, там система старт-стоп, інжектор і так далі. Але Dio сто десять йде на повітряному охолодженні, а тут у нас водяне охолодження. От, і S H більш рідкісна. І, в принципі, є відмінності, зараз будемо з ними знайомитись. Так, дивіться. Е, великий такий е, масивний, в принципі, багажник, який, е, скажімо так, свого народження розрахований на кофр. Тобто сюди ви можете поставити кофр. І, в принципі, величезне сидіння дозволяє сісти вдвох, і кофр взагалі не буде вам заважати. Зразу перейду до сидіння, поки не забув. От сидіннячко оригінальне, але дивіться, бачите, є отака, є такий дефектик. Багато людей запитують, чому сидіння перешите і так далі. От буквально із-за маленької такого поривчика, подряпинки, тріщинки, от, от так вона виглядає. От приходиться перешивати сидіння. От, в цьому випадку я залишив оригінал. Звичайно ж, по бажанню клієнта його перешиємо або залишимо так, як є, буде знижка невеличка, скажімо так. Питання нового перешитого сидіння в районі семисот гривень, двадцяти доларів. Це якщо якісно віддавати на перешивку. Так, от так виглядає у нас стоп-сигнал. Такий великий хвостик, бризговик задній з підсвіткою номера, отут підсвітка є. От заднє колесо у нас чотирнадцятого діаметра, гума стоїть ей ар сі. Розмір гуми, зараз глянемо, сто на дев'яносто на чотирнадцять. Гума по залишку відсотків сімдесят-вісімдесят залишилась. Гальма в чудовому стані. Рідний отакий красивий амортизатор. Якась тут система і ес пі стоїть. Ну, як я і сказав, схожа на сто десяту Honda Dio. Двигун у нас тут джі еф п'ятдесят один е. Тобто двигунчик, наскільки я пам'ятаю, в мене є зараз в продажу Dio сто десять, а двигунчики у них однакові. Так, але, але я ж кажу, здається, Dio сто десять без водяного охолодження. Чесно кажучи, поганенько пам'ятаю, але кому цікаво, подивіться попереднє відео, там є огляд на сто десяту Honda Dio. От і Сашка. От такі підножки для пасажира. Є бокова ножка, підножечка. По пластику ідеальний стан у нас ісашки. Є от такі хромовані красиві вставки. Колір у нас чорний. Чорний колір з такими синіми, е, синіми перламутровими блистяжками, скажімо, коротше, синій перламутровий, чорний, чорний колір з синім перлом, скажімо так. От, красивий колір, особливо на сонечку дуже видно. От, під сидінням, що у нас? Так, дивіться, отак виглядає замок. Е, схожий, мабуть, один в один, як і у Dio. Так, сидіння відчиняється у нас кнопочкою. Під сидінням є оригінальний комплект ключів. А, рік випуску, як я й говорив, тринадцятий рік. Наклеючка, заміна масла було на шість двісті тридцять п'ять. Щось там шість триста сорок. Незрозуміла наклеючка взагалі. Так. Тут у нас отак виглядає під сидінням. Тут антифріз заливається, розширювальний бачок. Це у нас е, заглушка номера двигуна. Номер двигунчика зразу показую, тут знаходиться. От. І сюди отак вставляється оце пластикове накриття. Так, далі бак. Дивимося бак. Бак чистенький, без питань взагалі. Я не знаю, чим ця S H Mode відрізняється від інших S H. Перший раз у мене така техніка. От, не зустрічалась раніше, так як рідкість. В основному вони в нас в Україні продаються всі без документів. От, ця ж, звичайно, у нас офіційно завезена, розмитнена. От, виписати документи для реєстрації можна. Тут у нас отак виглядає карман, немає нічого такого. А, зламаний гачечок зверху, хоча гачечок можна поставити від адреса сто двадцять п'ятого, дуже схожий від будь-якого Suzuki. От мене просто не було, можна придбати, поставити, я думаю, не проблема. Так, один ключик Honda. Замочок живенький, абсолютно весь.
Так. Тут система старт-стоп у нас стоїть. Отак виглядає приборна панелька. Працює датчик на бак. шість тисяч триста сорок чотири кілометри пробігу. Бачите, це система старт-стоп включена, виключена. Хто не знає, це скутерочок, коли ви зупиняєтесь, сам глушиться, даєте газу, він заводиться, ви їдете. Гріпси отакі красиві, ручки. По, по кнопочках е, схожа на, я ж кажу, на сто десяту Dio практично один в один. Але приборочка, звичайно ж, трошечки, трошечки інша. Так, йдемо далі. А так виглядає голова з такою хромованою вставкою красивою. Передня частина пластику отака. В принципі, скутер взагалі без, без подряпин, без дефектів. І саме цікаво, що заднє колесо у нас чотирнадцятого діаметру, а переднє, переднє у нас шістнадцяте. вісімдесят на дев'яносто на шістнадцять. От такий великий супорт, е, двохпоршневий. Далі диск. Диск в чудовому стані. Так само і колодочки. Е, масляна вилка. От така масивна гарна вилочка. Е, передня гума стоїть Dunlop. Made in Japan. От по, по гумі відсотків сімдесят залишилось. Ну, трошки в болоті, але дійсно жива гума. Так, ко-, е, крило таке гарне, масивне. Вилка і колеса залишились в оригінальній фарбі. Тут є декілька подряпинок на вилки, я її не чіпав, так як, ну, взагалі не суттєво. Е, легкосплавні диски стоять Enkei, Honda. От такі красиві, в такому красивому дизайні. Взагалі колеса дуже красиві з-, зі сторони, скажімо так, зовнішнього вигляду. Гарна. Взагалі гарна есашка, але е, розкажу вам мої враження від їзди. В принципі, кому цікаво, посилання буде на тест-драйв внизу під відео. По варіаторах у нас повністю все в стандартному стані, як воно прийшло, нічого не трогано. От так виглядає. Тут радіатор знаходиться. Невеличке крило. По пластику ідеальний стан. Взагалі немає ні дефектів, нічого взагалі. От невеличка подряпинка на багажничку, така потертість. Так само задній диск у нас, от, як я і сказав, в оригінальній фарбі.
От Енкей, стоять диски. Ну, красивий, красивий, цікавий скутер. Ну і кікстартера, до речі, немає. Так, заводиться скутерочок з, тільки з лівих гальм. Заводиться вона абсолютно безшумно. Тут магнітний стартер стоїть. Та й сама, щось габаритик не працює. О, працює. Так, та й сама Honda взагалі дуже-дуже тихенька по роботі двигунчика. Надзвичайно тихо працює. Дуже тихенька робота двигунчика. Дуже, дуже, дуже цікава техніка. Незвичайна. Незвичайна. Так, бібіка працює, поворотнички, світло, все повністю робоче. Так що, кому цікаво, посилання на тест-драйв внизу під відео, дивіться. Прокатаємось, мені дійсно е, цікаво. Не катався ще на S H. Е, в принципі, буде можливість порівняти її з Dio сто десять. В принципі, в них е, така середня швидкість в районі вісімдесят кілометрів на годину. Так що дивіться, всім гарних покупок, рівних доріг. Honda S H сто двадцять п'ять. Показую вам стан варіаторів S H. Так, тарілка варіатора, дивіться. На S H у нас шість тисяч пробігу. Тарілочка ідеальна. Щеплення заднього варіатора. Також все супер. Я щось спочатку подумав, що шістдесят тисяч на S H пробігу. Там було на наклеєчці про Т О, але я дивлюсь розхіднички, тут все ідеально. Варіатор дуже незвичайний у S H з квадратними сторонами. Бачите, по направляючих, по роликах все ідеально. Тут все супер.
Також. Так, і Сашка, ремінь у нас Honda Bando. Ремінь також в ідеальному стані, не потрісканий, нічого. Тарілочка варіатора, ролики варіатора, дивіться. Новенькі абсолютно. Ну, взагалі без зносу. Ну і задній варіатор також в ідеальному стані, шість тисяч. Є шість тисяч. Абсолютно нові. От номер двигуна.